На Майдані Незалежності в останню дорогу провели 55-річного рівнянина Віктора Суходольського. Чимало хто його знав під псевдо «Дідусик», яке дало назву ютуб-каналу Віктора, на якому він вів інформаційну війну з Росією. «Дідусік ТВ» він започаткував після повернення з війська, до якого у 2014 році пішов добровольцем, розповідає його побратим із позивним «Вінт». Віктора він знав ще по подіям на столичному Майдані під час Революції Гідності.
Потім ми поїхали в Айдар, друга штурмова афганська рота. Ми разом були в афганській роті. Ну що, нормальний хлопець. А це знову як війна почалася, я коло воєнкомата був і його теж бачив. Він приїжджав, і, ну, він молодший, а мені всього на всього 65, а йому 55. То його взяли, а мене ні.
Віктор Суходольський запам'ятався не лише прихильником націоналістичних ідей, а й як громадський діяч і патріот Рівного, каже його знайомий Сергій Серіков.
Ми з Віктором не були друзями, але ми з одного міста, і я ніколи не бачив такої відповідальної людини, тому що на всіх якихось акціях громадських і в першу чергу я бачив завжди Віктора. Таких людей, чесно кажучи, якщо я скажу, що буде не вистачати, то навіть це не відображатиме всієї степені нашої втрати. Таких людей стає, на жаль, все менше. І це велика втрата не тільки для міста, але й для країни.
Останнім часом Дідусик служив у 128-й бригаді. 14 червня старшого солдата Віктора Суходольського нагородили медаллю за хоробрість в бою. А за кілька днів, 16 червня цього року, він загинув під час артилерійського обстрілу поблизу села П'ятихатки Запорізької області. Поховали бійця у Рівному на алеї Героїв кладовища Нове. Руслан Савуляк, Микола Мельничук, Суспільне новини Рівне.